Якщо ти чуєш сирену, перше, що важливо знати, твоя реакція нормальна. Зараз не потрібно боротися зі страхом. Ми просто будемо повертатися в тіло. Зроби повільний вдих і довгий заспокійливий видих. І ще один вдих, видих. Подумки назви собі, де ти зараз, що ти бачиш навколо, яке сьогодні число, який день тижня. Поклади руку на груди або на живіт. Відчуй тепло своєї долоні. Відчуй своє дихання. Скажи собі: я тут, я дихаю. Моє тіло робить усе, щоб мене захистити. З кожним видихом дозволь напрузі трохи спадати. Ти не одна, ти не сама, або ти не сам з цим відчуттям. Все добре. Зроби ще один повільний вдих і повільніший видих.